Цей. Що таке лайт? В першу чергу, лайт це скоросний персонаж, який відповідає за різні моменти ігри. І так, сразу же в екшон, да? По-перше, лайт це тип. Ого, блядь. Це тип, який дає змогу вивчити бистро карту. Чому? Тому що, дивіться, при правильній постановці і бистрому зміщенні, переміщенні, ми зможемо добиратися до цілі. А наша ціль це не здохнути, бляха, дуже бистро. Правда? Правда. Оп, оп. Звалення пішло будинку. От нашого ми засейвили і зміняємо ж зразу же позицію. О, тут є нитка. Хорошо. Ух, добрав. Хочеш добре поиграть, надо шийку розімнять. Надо пальчики протрать. Надо клавочку убрать, надо стільчика забрать. Раз, два, три, чотири. Блять. Загрузка йде. Треба зачекати. Оце процес відео. Вот, загрузка гри. Початок. Отак відбувається процес записання відео. Это пиздец. Це пиздець. Це пиздець. Фактично ексклюзивно. Тільки на каналі Головоломка Hero 101. <laughs> Бляха. Зробив канал як радіо. <laughs> Дебіл. Ого, це жарт, звісно, пролунав, звичайно, топовий. Інопланетна тарілка. Не хочу. Ну, щоб знати, що не хочу. Ні, хочу, хочу, звісно, хочу. Звісно же, нема вже. Отак завжди. Чи не завжди? Чи шутка, не шутка. Да, іменно і саме так. І так. Бля, загрузка, конечно, в цій грі. І це все треба прочекати, відчути. Нащо? Нащо запитаєш ти мене? Нащо запитаю я тебе? Нащо ти мене питаєш? Нащо ти мене запитуєш? Так, спокійненько. Спокійненько і тихенько. Мачу кричати. Кричати, бісити, це странно. <laughs> Флешка. Флешка. Навіщо мені флешка? Я не знаю. Я не знаю, без поняття, хлопці, флешка. Отакий от наборчик. Понятно? Бачили? Це називається гемплей. Це називається мишку дістав і підключив. Оце так називається. Так, тут можна заховатися, тут можна кинути бомбочку.
Лайт погнав. Ех, треба подихати трохи. Не забувайте дихати, до речі. Хто не знав. Дихання. Дихання — це така штука, яка відбувається для і з допомогою легень. Добре? Добре. А це чудовий замість оцих от штук. Замість оцього, оцього. Отак от. Отак от. Пограли. Показав професіональну гру. О. Да. Я радий, що я побачив таку прикольну <laughs> моментика такого прикольного. Дякую за таку от несерйозну штуку. Перероджуватися, чи як тут? Піднімати рейтинг, IQ, бляха, муха. Блін, непривично, чи як? Ох, щас я. Хлопці, ну, тільки що проснувся. Ну, треба розуміти. Надо розуміти, що був моментик до того, що я тільки що проснувся. Бляха, муха. Тільки що проснувся. Тільки що заснув, бляха. Ого, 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 ого. Блять. А та пиздець? А то що було? А то було пиздець. А то було очень. Ой, дуже страшно, дуже не пер... Ладно, бля. Надо цешечку вже прикривати. Та ні, такого не буває. Блять, і такого не буває. Що ви робите, блять? Ух ти, йопа! Що це за гра така? Йо-майо, да як так? Да ну ні, ну. За такої екшенової катки не повинно бувати взагалі. Це ж екшен постоянно кромішний. Ну, це реально нереально. Я не знаю, чому саме сьогодні я вирішив запустити, щоб засняти каточку, але от така от ігра. Така от гра не повинна бути, ну, перед очима взагалі. Таке ставатися, таке бляха-муха. Нема нікого чи що? Є. О, блядь.
Хоча не зайшло, може, блядь, три великана. Ну, хлопці, хлопці, я не можу вам такого не задоволення не оставити. Три великана. І шесть. <laughs> О, это пиздець. Это пиздець. Так. Вот тут надо вот так. Охренеть, спасибо. Лучше, як говориться, не знаєш, що робити, зміни місце. Зміни місце. Хай буде так. Хай буде так, хлопці. Три великана на ваших екранах. Катка з невідомими персонажами. А прикинь, прикинь, просто представ або уяви. В якийсь момент збереться команда. От, для The Finals. Просто моментик. Ну, на приколах. Я оці серйозні оці ваші штуки, типа, бля, ну не тільки на приколах, серйозних приколах. Типа, туда, блядь. От що? Неважно. Ми вже захоплюємо точку. У нас одні щити. Хай буде. А ні, хай не буде. Або хай наш. Пиздець. Я пропустив момент того. Left, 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 behind, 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 behind. Та пиздець. Ми... Як же довго він оживлювався. Оживись, піднімись, разом з нами посмотрись, їбанись і зберись. Потому що що таке тіпок? Не ожидав такого переходу? Це <laughs> пиздець. Я сам не ожидав такого переходу. Я сам не очікував, що можна от таке от витворити в цьому прямому ефірі. Надо було лайта брати на таку от командочку бомбардьорів. Ах, помилочку виконав при виборі, поплатився тим, що неправильно пішов мотив ігри. Та але таке випадковість, така от случай. Ніколи не знаєш, в яку карту, в які моменти, як це взагалі має статися і вплинути на тебе. Це така дивовижна штука. Опасні моментики. А буде. Все розвалило. Бля. Більше й немає. Йобана. Йобаний рот. Що це, бляха, таке?
Це типа люди інопрошелянці. Інопришеленці. А де наші? Наші двоє там знизу. Хочуть закидувати все бомбами. І тут я такий, я встрічу. Зачекайте, хлопці. Хлопці, зачекайте. Ви вижіть. Бляха-муха. Бляха. Бляха, бляха. Який же. Що я? Де я? Яка це ситуація? Ми виграли. Ми виграли. А я такий, ну, на процесі катки, блін, не перемога, навряд чи тут.